Requiem aeternam dona eis, Domine. Вічний спокій даруй їм, Господи. На конвертики хат опустилась чорнилами осінь. В темних вікнах великими буквами встав адресат. Я літала по інших світах нещодавно зовсім, а тепер повернулась в полон своїх рідних пенат. Мов здуріла планета, двоглавий орел на порозі. Сизий дим з димарів, мов магнітом притягує біль. Бик в сузір'ї випробувань крутить сталеві роги. Нагріває священна весна для хрестин купіль. Пес зализує рани, єдиний свідок пожежі. Не війна зруйнувала міста, а лихий язик. На мільйони стежок у кривавій і білій одежі розіслався надії і відчаю зоряний крик.